Ростиславе, твоя оцінка переможна для твоєї команди сезону.
Я дуже задоволений. Початок сезону трошечки ми невдало почали. Тому команда зібралась і показали хорошу ігру до кінця сезону. Доборолись, вистояли, показали бійцівські якості. Ну і завоювали кубок.
Твоя оцінка гри, своєї гри і взагалі команда. Це перший сезон «Урожай». Яка оцінка команди взагалі?
На рахунок своєї гри, то є до чого тягнутися, можна краще, тренування, тобто підготовка – це саме головне. Команда взагалі виступила гарно, підготовка, були тренування у нас по два рази на тиждень. Хлопці збирались, приходили після роботи, тобто тренувальний процес проходив. Тому гарно підготувалися і я вважаю, що дуже гарно виступили.
Команда вже традиційно виступає на всеукраїнському рівні, зокрема Кубку України. Оцінка виступу команди в Кубку України.
В Кубку України чуть-чуть у нас ну, не так, як би хотілося. Того сезону ми виступили краще набагато. Цього, ну, десь ми, можливо, перенервували, десь, тому що було три чемпіонати, ну, виходить, кубок, чемпіонат і футзала, і чемпіонат міні-футбола, тому, можливо, перегоріли, не вистачило сили, якби, тому ми вилетіли.
Дякую, успіхів.
Дякую вам.